Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні просто поділюсь з вами думками про роботу над ось цим светриком. В'яжу репліку на светр Кучинелі, чоловічий, ось такий. Для роботи над цим светриком ми з замовницею обрали ось таку пряжу. Уже в роботі я зрозуміла, що вона мені не надто подобається. Хотілося більше вовни, хочеться, щоб вона більше розкривалася. Краще було б обрати навіть ось таку, вона трішки тоньша, але склад вовни тут більший. Це Alize Lana Gold Classic, тут 49% вовни і все інше акрил. А це Alize Wool Time, і тут 75% вовни. Хотілося, щоб більше закривалися дірочки, але вже маємо, що маємо, поки такий вибір. От. З цієї пряжі я зв'язала зразочок, показала замовниці, її все влаштувало. Замовляла пряжу дуже дешево. Я залишу посилання на магазинчик, 77 гривень моточок. Я брала упаковку 5 моточків. Працюють оперативно, гарно, я задоволена, але як називається цей магазинчик, я не пам'ятаю, просто залишу в посилання в описі. От. Ось такий тут візерунок. <laughs> І якось так сталося, що я ось перший рапорт, хоча це не перший, це вже був четвертий, я по малюнку намагалась його відтворити. І тут він правильний, а ось тут він неправильний. І як я не в'яжу, я не можу згадати, як я його перше пров'язала правильно, а далі не виходить в мене правильно. І в чому справа, я вам вже розповім, коли буду показувати майстер-клас саме на оцей фрагмент. Бо сам светрик, він не складний, а ось цей фрагмент є такі родзиночки, треба їх розуміти, знати і виконати. От, використовується тут резинка 2 на 1, внизу 2 на 2, ну, манжети і горловинка 2 на 2. Я робила як на малюнку, як на фото. Тут 2 на 1, тут 2 на 1, а лише оця плетінка, треба її в'язати окремо.
Я вив'язала два моточки, у мене 5, два моточки вив'язала, зупинилася і почала в'язати рукави. І вчора в розмові онлайн з подругами вп'ять стало питання Magic Loop, чарівна петля і як не плутати нитки, чому не плутаються нитки, як ти в'яжеш. То я вирішила записати це відео ще раз знову і буду так по ходу записувати кілька відео з роботою над цим светриком, щоб розповідати вам свої досягнення, помилки і все про цей светрик. От, випускатиму такими коротенькими відео, думаю, що вам буде корисно. Ось я виклала пряжу поряд, ось ниточки від цього моточка, від цього. І в мене ось спиці складені напополам. Ось це Magic Loop, це оця чарівна петля. Так? І фокус в тому, що я весь час перетягую спиці, ось цю спицю, що ближче до мене, я її затягую всередину, щоб була зручніша подача петель. А ту спицю, що далі від мене, я витягую так, щоб було зручно в'язати, щоб не заважав тросик. Тут залишаю невеличкий, щоб мені потім було зручніше потягнути або додати. Ну, коротше, ось так. Ця ниточка робоча у мене на пальчику, і я в'яжу так, як мені зручно в'язати. Інколи я підхоплюю оцей тросик, тримаю разом з спицею, тоді мені зручніше затягнути ось це місце, де виходить нитка з тої сторони. Я її трішки підтягую, щоб не було отут провисання в місці, де в мене виходить ця петля. В'яжу. Я зараз цього разу склала рукави лицева сторона з одного боку, а сторона шва, хоча в мене шва тут нема, але є додавання, то вона з іншого боку. Ось в мене два рукави зворотньою стороною лежать до мене. Так.
Я їх так одягла. Не можу сказати, що я прям рівно пополам поділила петлі, просто зігнула, як мені зручно, так я їх і одягла. І так я і в'яжу. Ось, дійшла я до того місця, де треба перейти на інший рукав. Цю нитку я покидаю і берусь за іншу. Так само підтягла ниточку. Ось. Якщо у вас отут надто розходиться, то можна підкрутити ось так, зробити хрестик, тоді в оцих місцях не розлазиться і не буде сильно провисати отут петля. Так? А можна просто отак взяти і близенько тримати і підтягнути в цьому місці нитку. І в'яжемо далі. От. Якщо мені треба, я по цій стороні відразу на двох рукавах роблю додавання петель або скорочення, якщо йду згори. От. Зараз в мене два рукави йдуть знизу, то якби мені було треба, я б тут би додала і тут. І так мені зручно, бо вони відразу однаково роблю дії однаково на двох рукавах. До цього методу треба трішки приловчитися, він виходить не відразу. То якщо ви почали в'язати отак на спицях і вам не подобається, ви не нервуйтеся, не дратуйтеся, а трішки проявіть терпіння, подивіться, як вам зручніше викладати спиці, як у вас краще виходить. Дивіться, я дійшла до кінця. Тепер мені треба розвернутися так, щоб не заплуталися нитки. І я дивлюся, де вони в мене, як вони в мене лежать. Зараз я їх переверну ось так. Далі спиця дальня у мене йде вперед, а ближня назад. Ну, ось так я перетягаю. Ось так допомагаю руками і перетягую, щоб у мене ось тут ця зайшла всередину, так, крайня, а дальня, щоб вийшла і був тросик. Так? І в п'ять так само я в'яжу. Так. І тут мені потрібно подивитися, що у мене по візерунку. Я ось тут рахую петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А мені треба 8. Так? У мене зараз 6,5.
Я рахувала по два рядочки, тому так. Але хочу спробувати вперше застосувати ось такий лічильник рядів. Зараз покажу. Для того, щоб не відволікатись на цю справу, ось мені від Чудо пряжі Карина подарувала ось такий лічильник рядів. Ще не пробувала я його, але дивіться, який він гарний. Він легенький, я думала, він важчий, але він легесенький. І ось на цих намистинках ось 1, 2, 3 і так до нуля. Так, 9, 0. Так, що у нас тут? Тут у нас на цьому собачці оцій є просто намітка. Для чого вона потрібна? Коли я буду в'язати перший ряд, перший 10 рядів, так, я почеплю її цю намітку на першу. Потім другий десяток, коли я буду в'язати рядів, я почеплю сюди. Ну і так далі. Доволі таки зручно. Побачимо, як це буде в роботі. Мені здається, що мені буде заважати сам оцей ланцюжок. Зараз спробуємо. Це з вами я буду робити вперше. От. Куди його почепити? Ну, я так гадаю, що почепити треба десь на початку ряду, щоб воно мені нагадувало, от, що ось прийшов час пров'язувати візерунок. Візерунок у мене через 16 рядів повторюється. Рахую я по два ряди. І, ну, ось тут, коли я собі рахую, мені отут зручно, ось в цьому фрагменті, посередині тут 16 рядів, то я рахую по 2, 8. Так, зараз мені залишилось пров'язати ще 3 рядочки, і ми почепимо маркер, і я буду рахувати. Ось я дійшла до кінця, і мені вп'ять треба перевернути так, щоб не запуталась оця нитка. Що я роблю? Я дивлюсь, як вона у мене лежить.
Ось. І перекручую так, щоб вона розкрутилася. Це тільки здається, що це складно, але коли набиваєш руку, то ця вправа виконується, ну, непомітно, не звертаємо ми на неї уваги. Ну, тепер я в'яжу зворотню сторону. Дивлюсь, чи не пора мені додати тут петлі. А я додаю тут ось від центру таким чином одну петелечку ось виворітну між двома рядами лицевих додала. Тут ось було 4 лицевих, я додала одну виворітну. Пройшла якийсь час, на виворітній додала, зробила 2 лицевих. Ще пройшла, мені треба відділити 6 лицевих тут у мене вийшло, мені треба було їх розділити ось 2 виворітні. Далі я буду додавати по одній з двох боків від лицевою. Ось тут додам лицеву і ось тут додам, але, мабуть, в наступному ряді. Я дійшла краю, в 5 перетягую спиці і розвертаю, щоб було не заплутане. Дуже багато часто дівчата кажуть, я не можу, в мене плутаються нитки. Ось так туди-сюди, і воно нічого не плутається, просто треба слідкувати, як повернути в'язання під нитками чи над нитками. Якщо весь час повертати в один бік, то, звичайно, тут закрутиться і буде спіралька, жгутик. А якщо один раз туди повертати, інший відтіля, то воно зовсім не плутається. Так, я прийшла на початок ряда і хочу поставити маркер. Ось так. І він в мене буде тут висіти. І побачимо, що я про це буду думати, коли дійду до по колу, до кінця, чи ще якось. Чи воно буде мені заважати, чи ні.
І знову я дійшла до нитки. І знову я повертаю так, щоб вона не закручувалася. Перетягую тросик і в'яжу далі. І не дивлячись на те, що доводиться виконувати оці маніпуляції з тросиком, я все ж таки в'яжу ось цим способом швидше, ніж коли в'яжу два рукави окремо. До того ж, я майже всі вироби в'яжу без швів. Ні, я дещо в'яжу, звичайно, із швами, але так багатенько в'яжу без швів, то і виходить, що ось так по колу один рукав в'язати важче, довше, ніж по колу відразу два. До того ж, я ще економлю час на те, щоб зібрати. А ще в мене працює секундомер, таймер. Ось. Бо саме по таймінгу я в'яжу светри. Інколи я в'яжу якийсь елемент. Ну, наприклад, за скільки я зв'яжу рукави, рапорт. Ось цей рапорт я засікла на рукавах, так, на двох рукавах, чи на светрику. Ось цей рапорт. Так, ось так. І потім я рахую, скільки ж я в'язала, і оголошую вартість замовниці. По-різному, це по-різному буває. Інколи в мене таймер ввімкнутий весь час, а інколи ні. Про в'язання на замовлення і оцінку роботи я вам розкажу пізніше. Зараз ми з вами тестуємо маркер. Ось він у мене спав. Незручно, що він падає. Треба його чіпляти якось так, щоб він не падав. Напевно, його треба почепити так, як чіпляємо ми звичайний маркер між петлями. Тоді він не падатиме. Ось так почеплю. Бо коли я доходжу до кінця, він падає зі спиці. Мені це незручно.
Так. Бачите, я перетягла спицю, повернула, навіть не задумуючись, де я і що роблю, не дивлячись. Ага. Але треба ж було переставити з першого на другий на маркері. Я то вже пішла другий ряд, а я забула, почепила на першу петлю. Угу. Це треба слідкувати за цим. Так. Так. Це місце обов'язково підтягуємо, бо воно провисає, якщо не підтягнути. Якщо весь час витягуються спиці з одного місця, то тоді буде провисати там протяжка і буде негарно, буде помітно. А якщо підтягувати, то помітно не буде. Перетяжка спиці проходить доволі швидко. Так само вона проходить, якби я в'язала один рукав, так? Так, тепер мені треба тут додати дві лицевих петлі. Я думаю, додати їх з протяжки чи з нижнього ряду. З протяжки вони будуть ось так виглядати. А мені хочеться, щоб тут не було дірочки, щоб було менш помітно, то я буду додавати з нижнього ряду. Так, так, так. І ще одну з нижнього ряду. Ось так. Я таким чином вже додавала тут, щоб знайти, де це було. Ось, напевно, десь отут. Ось з нижнього ряду додані дві петлі, вони непомітні. Дірочок тут немає. Так.
Ось так вони у мене додані. Бачите, їх не помітно. Так, тепер на іншому. Дивіться, бачите, у мене випала ця петля, її треба витягнути. Її не обов'язково витягувати в тому самому місці, можна в іншому витягнути. Головне, щоб вам було зручно. Ось отак от. Бо якщо її не витягнути, оця спиця не поміститься в рукаві. Ось так от, якщо в'язати, в мене по колу не поміститься, щоб зручно в'язати. Так? А мені ж треба, щоб було зручно, то я витягую тут петлю. Так, і в'яжу ось так. Не забуваємо перекидати, міняти ниточку з різних моточків, бо якщо забути, то доведеться розпускати, бо це виходить просто суцільний один рукав, а треба ж два. Так, тут також треба додавати з двох боків від центрального елементу. Зараз ось так. Це я на центр почепила маркер, бо він у мене з'їхав, сунувся в минулому елементі. Але мені не важливо було, стоїть він по центру чи ні, то я так і продовжила в'язати. Так, це ми вже дов'язуємо другий ряд, і маркер треба почепити на третю цифру. Коли він висить не на згибі, то вже набагато зручніше, бо я не гублю його, він в мене не випадає звідси. Так, підтягуємо в цьому місці. Так. І тут мені треба почепити його на трієчку. Ось так. Це у мене третій рядочок. Ось так. Угу. Ви знаєте, він мені не заважає і досить зручно, то буду користуватися, мені сподобалося. Дякую, Каріночка, за такий цінний подарунок, бо отой Рахівник рядів, який електронний, що чіпляється на пальчик, я забуваю на нього натиснути. А потім я забуваю, чи я натиснула на нього, чи ні. З цим маркером рядів більше він сам до себе привертає більше уваги, то і забути про нього важче. Ось якось так. Це моє таке враження. Маю надію, що це відео вам було корисне. От. Дякую, що прийшли, дякую, що подивились, дякую, що підтримали мене своїми переглядами. Обов'язково підтримайте мене вподобайками і приходьте ще. Далі я вам буду знімати більше корисного відео. І маю надію, що у нас з вами вийде більш продуктивна робота. До скорих зустрічей. Па-па!